Прийміть, будь ласка, мої поклони. Слава Шрілі Прабхупаді. Сьогодні ми прочитаємо наступний вірш другої глави першої пісні Шримад-Бхагаватам «Божественність та божественне служіння». У попередніх віршах Сута Госвамі вже неодноразово казав про те, якою має бути справжня дхарма живої істоти, яка отримала людську форму життя, якою ця дхарма не має бути, ми читали минулого разу. Нотпадаєт єдіратім шама ева хікевалам. Якщо виконання обов'язків воно не призводить до поглиблення бажання слухати оповіді про е, розваги, про діяння Верховного Бога особи, тоді ця дхарма є просто марною працею. І ще раз, тобто вже, здається, четвертий вірш так методично, систематично Сута Госвамі спростовує хибні уявлення про дхарму. Що, власне, не є випадковим. Бхагаватам ще на самому початку Шріла В'ясадева у другому вірші Бхагаватам каже «Дарма прочхіта кайтавотра». Тобто тут, тут атра, тут в Бхагаватам кайтава дхарма, дхарма прочхіта, да, кайтава дхарма, вона, вона відкидається. Крішна, тобто Бхагаватам починається там, де закінчується Бхагавад-гіта. Крішна каже, відкинь усі надумані, так чи інакше зумовлені дхарми і просто віддайся мені. І знову ж таки Сута Госвамі тут каже те саме, раз за разом. Давайте ж прочитаємо сьогоднішній вірш. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Дармасya апаваргьясья нартхортхайопакалпате нартхасья дармакантасья камолабая хісмритаха. Дармасья апаваргьясья нартхортхайопакалпате нартхасья дармайкантасья камолабая хісмритаха. Усі обов'язки людини, безсумнівно, призначені тільки для того, щоб досягнути остаточного звільнення. Ніколи не треба виконувати їх задля матеріальної вигоди. Крім того, мудреці проголошують, той, хто виконує найвище визначене йому служіння, ніколи не повинен використовувати матеріальні здобутки на те, щоб чим далі глибше занурюватись у чуттєві втіхи.
Ще раз. Усі обов'язки людини безсумнівно призначені тільки для того, щоб досягнути остаточного звільнення. Ніколи не треба виконувати їх задля матеріальної вигоди. Крім того, мудреці проголошують, той, хто виконує найвище визначене йому служіння, ніколи не повинен використовувати матеріальні здобутки на те, щоб чим далі глибше занурюватись у чуттєві втіхи. Дармасяхя паваргія сія, нартхортка йопакалпате, нартхася дармакантасія, камо лапая вісмритаха. Чесно кажучи, я провів не одну годину, розмірковуючи над, над значенням кожного, кожного слова. Перша частина Дармасяка паваргія сія нартхортка йопакалпате каже про те, що метою виконання цих обов'язків <clears throat> людиною не має бути артха. Артха, яка прихована ось тут, артха, економічна вигода, матеріальне збагачення. Тобто не артха є, не для артхи, артха є, не для артхи, упакалпате. Упакалпате м- призначене, давайте подумаємо, що саме призначене. Угу. Тобто воно не є ціллю артхою. Тобто тут артха в двох значеннях <laughs> одразу. Артха як мета життя і артха як одна з чотирьох, як вони звуться, ці чотири, чотири, ну, чотири мети людського життя. Як вони там? Чи... Я забув, може підкажете мені. Чотири, чи вони так і звуться, чотирартха. Так, вони так і звуться. Чотири мети людського життя: дарма, артха, кама, мокша. І артха – бажання, бажання матеріальної вигоди, бажання економічного процвітання, економічний розвиток. Так. І ця артха не має бути артхою. Тобто це економічне збагачення, воно не має бути остаточною метою. Остаточною метою чого? Дармасья. Дармасья – слідування дхармі, так, виконання дхарми. А слово апаваргія сья, апаваргія, апаваргія цікаво, це та особа, яка йде шляхом звільнення, шляхом апаварги. Пам'ятаєте, апаварга є паварга, шлях матеріального занурення, занурення матеріального життя, і є апаварга. Але апаваргія – це той, хто прямує цим шляхом. Це я зрозумів не одразу, і коли так я побачив це, то воно стало трохи збігатись. Тобто для того, хто є, йде шляхом апаварги, той, хто є апаваргія, Для нього метою виконання його дгарми, дармасья, метою артхою, не на, не має бути артха, артха як економічне збагачення. Воно для цього на упакалпате. Упакалпате означає не призначене, тобто не призначене. Це не призначене для цього. Хм. І як на мене, то друга частина вірша, повторю, фактично, фактично те саме, тільки каже, що метою виконання дгарми не має бути бажання здобути чуттєві насолоди, каму. Тобто лабая, лабая заради здобуття кама, ками також дгарма або дарма еканта, дарма екантасія для тієї людини, яка прагне вищої цілі в своєму житті, виконуючи свою дхарму. Кама, знову ж таки, не має бути метою здобуття. Камо лабая хі смритаха. Ще раз кажу, що непростий, <laughs> як на мене, непростий вірш, як це все поєднати, але обидві частини, власне кажуть, дуже схожі речі, просто в першій частині відкидається артха, економічна вигода, як остаточна мета життя, і у другому, у другій частині кама відкидається, але ж кама є логічним наслідком артхи. Так? Для чого ми заробляємо гроші? Для того, щоб витрачати їх на суттєві насолоди. На жаль, зазвичай. Дармасяка паваргьясья, нартхо артхайопакалпате, нартхася дармекантасья, камо лабая хі смритаха. Ось обов'язки людини, безсумнівно, призначені тільки для того, щоб досягнути остаточного звільнення. Ніколи не треба виконувати їх задля матеріальної вигоди. Крім того, мудреці проголошують, той, хто виконує найвище визначене йому служіння, ніколи не повинен використовувати матеріальні здобутки на те, щоб чим, щоб чим далі глибше, чим далі глибше занурюватись у чуттєві втіхи. Для повноти картини прочитаємо оригінал Шріли Прабхупади. All occupational engagements are certainly meant for ultimate liberation. Для остаточного звільнення. They should never be performed for material gain. Артха. Furthermore, according to sages, one who is engaged in the ultimate occupational service should never use material gain to cultivate sense gratification. Цікаво. Ось це то, що, те, що, як це в українському, призначене, найвище визначене йому служіння. А тут Ultimate Occupational Service. Тобто, ну, тут немає слова призначене або визначене, але так, остаточне, найвище, так.
Виконання, виконання найвищого обов'язку, можливо, так. Тобто для відданого можуть приходити якісь матеріальні блага, але навіть для того, хто займається відданим, який займається вищим служінням, я би так спробував пояснити. Але питання в тому, як він буде це використовувати. Як ніколи це не треба робити для, для витрачання отриманих ресурсів на чуттєві втіхи. Ну, тут таке невеличке пояснення Шріли Прабхупади. Абхінанда Прабху, прийміть, будь ласка, мої поклони. Будь ласка, ви могли б прочитати абзац пояснення, будь ласка. Якщо вам зручно.
Дякую, зручно. Ми вже говорили про те, що людина, яка виконує чисте віддане служіння Господові, саме собою здобуває досконале знання та неприв'язаність до матеріального існування. Однак є і такі люди, що вважають, мета всієї різноманітної визначеної діяльності, зокрема і релігії, матеріальний зиск. Людям у будь-якій частині світу властиво сподіватися, що за своє релігійне і всяке інше визначене для них служіння вони матимуть матеріальну вигоду. Навіть ведичні писання пропонують різні заманливі матеріальні здобутки як винагороду за всілякі релігійні дії, і ці принади та благословення релігійності приваблюють людину. Чому ж так званого віруючого вабить матеріальний зиск? Тому що матеріальна користь дасть йому змогу здійснити свої бажання, а це зі свого боку задовольнить прагнення чуттєвої насолоди.
Вибачте.
Отаке це коло визначених обов'язків людини. Так звана релігійність, що веде до матеріального достатку, і матеріальний достаток, що дає задоволення бажань. Як правило, всі люди, що поринули в активну діяльність, прагнуть чуттєвих насолод. Однак слова Сути Госвамі повністю спростовують цю концепцію, і їх можна вважати за остаточний присуд Шрімад-бхагаватам.
Дякую, дуже дякую, Абхінанда Прабху. Так, категорично пролунало, особливо з ваших вуст. Так, це Сута Госвамі повністю спростовує, і це остаточний присуд Бхагаватам. Олег Прабху, дозвольте, будь ласка, попросити вас прочитати цей абзац, який у жод-, у жодному разі.
Харе Кришна, дорогі віддані. Прошу прийняти мої уклони. Дякую. У жодному разі не треба виконувати визначене служіння лише задля матеріального зиску. Не можна також використовувати матеріальний здобуток задля чутливих чуттєвих втіх. З наступного вірша можна дізнатися про те, як треба використовувати матеріальні надбання. Харе Кришна.
До десятого вірша. Ну, і прочитайте, будь ласка, ще сам вірш.
Усі обов'язки людини безсумнівно призначені тільки для того, щоб досягти остаточного звільнення. Ніколи не треба виконувати їх задля матеріальної вигоди. Крім того, мудреці проголошують, той, хто виконує найвище визначене йому служіння, ніколи не повинен використовувати матеріальні здобутки на те, щоб чим далі глибше занурюватись у чуттєві втіхи. Харі Кришна.
Дуже дякую. Дармасya капаваргьясья нартхортхайопакалпате нартхася дармикантасья камо, камо лабая хіспрітаха. Знаєте, я так тільки що подумав, що в цьому вірші зустрілися всі ці чотири складові ведичного, так би мовити, ну, чотири ведичні цілі. Тут є і дхарма, так, і дхарма, і є артха, навіть кілька разів, але, ну да, можливо, один раз головним чином артха, є кама, і навіть є мокша. Мокша, але вона тут представлена як апаварга. Апаварга – шлях, шлях звільнення. Я дуже коротко нагадаю про апаваргу. В санскритському алфавіті основні приголосні, двадцять п'ять приголосних, вони розбиті на п'ять варг. Каварга, чаварга, таварга, таварга та паварга. І паварга – це папха, бабха, ма. Як Шрила Прабхупада по-різному пояснював, але казав, що, зокрема, що па – це парабхава, повна поразка матеріального способу життя, пха – це пхена, піна у рта, ба – це банда, банда – зв'язаність наслідками власних власної діяльності. Бга – це бгая або бгіта, страх, наляканість. І, зрештою, ма – це мрітю. Отже, паварга – це ці п'ять компонентів, але апаварга – це шлях, шлях звільнення, шлях звільнення з матеріального існування. Я замовкаю, тому що бачу, що перед нами всі Нітянанда Рай Прабху, Ананта Мадхава Прабху, прийміть, будь ласка, наші поклони. Нітянанда Рай Прабху, дозвольте, будь ласка, попросити вас а, сказати щось з приводу вірша, пояснення, або взагалі.
Харе Кришна, мої поклони Вайшнаві. Цей вірш Шрила Прабхупада пов'язує з сьомим віршем. В сьомому вірші е, говорилося, що Васудева Бхагавати Бхакти Йога Прайоджа Джанаят Ашу Вайрагьям, Гьяна, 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 Вайрагя і Гьяна. Тобто в процесі практики приходить, е, практика повинна привести до вайрагії і гьяни. От. І то до, до паварги.
По суті. Духовна дхарма, дхарма, яка приводить до апаварги, повинна привести. Ну, він каже, що заз... тут, і тут коментарі він каже, що зазвичай люди прагнуть, не прагнуть свою практику довести до апаварги. От, вони прагнуть до, свою практику довести до ками. От, то в процесі дхарми вони е, прагнуть до ками, е, до, до, до артхи. От, і природньо артха переходить у каму. Тобто, коли накопичується артха, то появляється схильність до ками. От, і потім, дальше, а дальший крок який? А дальший крок повернення до дхарми. Слідуючий крок повернення до дхарми, потім знову накопичення артхи, а потім знову кама. І потім знову те ж саме. Дхарма, артха, кама, дхарма, артха, кама. От. І друга частина цього вірша, вона говорить про те, що той, хто... Але ті вдалі особистості, які виконують дхарма екам, то дхарма екам, тобто вищу дхарму, ті, хто виконують вищу дхарму, а вища дхарма це зв'язано з апаваргою, то виконання вищої дхарми також може, як побічний результат може приходити і кама. От, і, і, точніше сказати, може приходити і артха. Як побічний результат виконання апаварги також буде побічним результатом і артха. Однак цю артху, яка буде приходити в процесі апаварги, ні в якому випадку не слід використовувати як для ками. От, от в цьому, якби, суть я бачу.
Як побічний продукт, як побічний продукт відданого служіння може приходити, приходити якийсь артха.
Артха.
Угу. Навіть, тобто, мовить да, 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 дарма ека анта, дарма ека анта, угу. Це той, хто займається найвищою, як тут сказано, визначеною діяльністю. І для нього можуть приходити побічні продукти, угу, у вигляді артхи і можливості чуттєвого задоволення, але він не має на це, так би мовити, вестись. Так. Угу. Дуже дякую. Дуже дякую, Нітянандра Прабху. Нітянанда Прабху, дозвольте, будь ласка, вас запитати, можливо, могли б, будь ласка, чимось поділитись.
Ну, важко додати щось до того, що сказали ви і Нітянанда Рай Прабху. Я просто, слухаючи Нітянанда Рай Прабху, я, ну, така думка виникла, що в сучасному суспільстві люди навіть не прагнуть здійснювати дхарму, їх просто приваблює артха і кама. <laughs> Тобто це все звужується. Просто хочуть, просто хочуть насолоджуватись, не здійснюючи ніяких зусиль для того, щоб якось заробити цю цю артху. І Шрила Прабхупада говорить, називає це в одному, одній своїй лекції на цей вірш Асурі Бхава, що це настрій демонів, які хочуть просто використовувати енергію Господа для власної насолоди. Він говорить, що вся сучасна освіта, вона спрямована саме на це, і тому він називає її, як це буде українською, бойнею образування, що дітей відправляють на цю, цей слотерхаус, просто щоб вони важко працювали, заробляли гроші і задовольняли свої чуття. <clears throat> Не без розуміння того, що життя призначене для звільнення. Такі в мене думки з цього приводу. Тому е, освіта в свідомості Крішни призначена на те, щоб дати е, істинне знання, яке може позбавити обумовлену душу від невігластва, яке в, у вступі в Бхагавад-гіту Шрила Прабхупада говорить про цю проблему, що людину пожирає тигриця невігластва, і тому необхідно звільнити цю обумовлену душу із цих пазурів тигриці невігластва. І ось так.
М. Де це? Акмана Прабху, де це про тигрицю?
У вступі, вступі в Бхагавад-гіту The Tigress of Nescience.
У вступі. Угу. Вау, я, я, я забув, я не пам'ятаю про це взагалі. Угу. Так, вступ до Бхагавад-гіти. Угу.
Ось так.
Обов'язково знайду. Дякую, дуже дякую. Тобто це коло, про яке каже Шрила Прабхупада, дарми, артхи і ками, воно, так би мовити, ще звужується. <laughs> Це навіть вже не коло, такий відрізок від однієї стінки до іншої, як цей м'ячик скаче, так в мене ще якась така асоціація одразу виникла. Навіть не коло, а просто вже така одновимірна, одновимірна діяльність, така зацикленість. Ви казали про це коло, і Нітянанда Прабху казав, і Шрила Прабхупада, власне, це слово, ось воно тут коло, так, визначених обов'язків людини, дарма, артха, кама, але воно не розривається мокшею. Я колись хочу <laughs> показати, готувався до цього е, огляду четвертої пісні Бхагаватам, і цей малюнок, як це сказати, вторинне використання сировини, так? Тобто це е, ось так наше життя, оце така переробка, взаємна переробка дгарми, артхи і ками, так? Але взагалі все це треба викинути, викинути в, в смітник. І тому що якщо це не призводить, якщо ми не розриваємо цей цикл і не прямуємо до, до мокши.
До апаварги. Не стаємо шляхом апаварги. Не стаємо тим, кого називають апаварг'я. Апаварг'я – це той, хто йде шляхом, шляхом апаварги. Можливо, хтось ще хотів би щось додати? Анантамада Прабху, можливо, ви?
Э, Харе Кришна. Я единственное, что вспомнил, это как Шрила Прабхупада говорил э, историю Акбар и Бирбал, когда, <clears throat> не помню, кто там, э, Бирбал, да, э, он строил дом, и Акбар хотел, чтобы, ну, скажем, подшутить над э, советником своим. И говорит, э, подкупил одного парня, говорит, и там такая как бы обряд, если новый дом, то э, ну, нельзя, чтобы никто в туалет ходи- ну, сходил. Вот. Ну, типа по-маленькому. И, э, и, ну, как бы этот приходит к нему, а там, ну, гостей надо встречать же. И он пришел, говорит, можно я схожу в туалет? Говорит, можно, говорит, только двери пусть будут открыты. Он взял как бы этот меч <laughs> и держит, говорит, а что ты, говорит, стоишь так держишь? Говорит, ну, если, говорит, хоть у тебя хоть капля э, мочи хоть у- упадет, я тебе сразу голову срублю. Вот, и Шрила Прабхупада смеялся, он говорит, и и также само Шрила Прабхупада ему говорил по поводу, ну, э, Шрила Прабхупада эту историю рассказывал в, в контексте того, что э, Кришна ему дает и храмы дает, и деньги дает, то есть, но стоит хоть э, чуть-чуть, <laughs> хоть каплю, ну вот, проронить, так э, будет все обратный, так сказать, эффект. Вот, то есть э, в контексте того, что дается богатство, да, преданному, то есть, но он все, все, ну, вплоть до копейки использует для служения Кришне. Харе Кришна.
Ни капли, ни капли, мне теперь будет ассоциация, да, ни капли использовать для никакой, <laughs> не, ни капли не использовать для себя, да, все задействовать служение. Спасибо. Спасибо. Ну, я полагаю, что десятый текст также будет, э, развив... еще поставит еще точку, ну, вряд ли точку, но еще раз подчеркну этот момент. А можливо, ще хотів би хтось щось додати? Олег Прабху, Анандасакша Прабху, хто ще? Добре, тоді прочитаємо, прочитаємо ще раз вірш. Абхінанда Прабху, може попросити вас, будь ласка, його прочитати, якщо... Так.
Дхармася х'япаваргасья анартхортхайо пакалпате нартхасья дармайкантасья камо лабхая хі смрітаха.
Усі обов'язки людини, безсумнівно, призначені тільки для того, щоб досягнути остаточного звільнення. Ніколи не треба виконувати їх задля матеріальної вигоди. Крім того, мудреці проголошують, той, хто виконує найвище визначене йому служіння, ніколи не повинен використовувати матеріальні здобутки на те, щоб чим далі глибше занурюватись у чуттєві втіхи.
Дякую. Дуже дякую, Пане Прабху. Ось, ну і на завершення я хотів би прочитати е, вірш, в якому згадується Апаварга. Так, ви всі його дуже добре знаєте, це три двадцять п'ять двадцять п'ять. Сатам прасангам мама вір'я самвідом, бхаванті хрит карна расаяна катха. Таджошанат аш апаварга вартмані шадаратір бхактір анукрамішчаті. У товаристві чистих відданих обговорення розваг і діянь Верховного Богособи завжди дарує втіху та задовольняє як серце, так і як вухо, так і серце. Розвиваючи таке знання, людина поступово просувається шляхом звільнення, шляхом апаварги, і таким чином здобуває звільнення. Здобуває звільнення, його м, прив'язаність, так, стає непорушною, і так поступово пробуджується справжня відданість і розпочинається віддане служіння. Then real devotion and devotional service begin. Тобто у товаристві відданих, які присвячують своє життя обговоренню діянь Верховного Богособи, людина дуже швидко просувається шляхом звільнення, шляхом апаварги. Шлях апаварги, каже Вішванатха Чакраварті Тхакур, це шлях досягнення преми. Тобто це незворотній, незворотній шлях, який веде, веде до найвищої мети. Дуже ще раз вам дякую. Дякую за ваше терпіння і вашу увагу. І наступного разу... А, Ананда Мадхава Прабху, я бачу, підняв руку. Будь ласка.
Е, Харі Кришна, я хотів запитати, <clears throat> а Смрітага е, повідали вели- великі мудреці. А почему именно слово смрітага? Так.
Смритаха. Скажу чесно, це я побачив у, так сказав Шрідхара Свамі. Шрідхара Свамі у своєму, я пробував розшифрувати його пояснення, і він каже, що смрітаха, смрітаха, він каже, що смрітаха означає муніб'ї, мудрецями. Тобто смрітаха. Це має пам'ятатись. Смрітаха буквально, буквально смрітаха означає те, що має пам'ятатись. Так? Те, що має пам'ятатись. Смартав'я також. Можна сказати смартав'я, але воно тут по, ну, по віршовому розміру би не підійшло. Смрітаха – те, що Те, що має пам'ятатись, та те, що є об'єктом запам'ятовування. Шрідхара Свамі каже, що це слово означає муніб'ї. Муніб'ї, тобто муні, мудрець, муніб'ї, мудрецями. Тобто так зазначено мудрецями, тому це треба прийняти, прийняти це положення. Не знаю, чи, чи відповів я на Тамадова Прабху.
Дякую.
Шрила Прабхупада так майже. Можливо, прямо за Шрідхарою Свамі. Вая, пхалот твоя, нахі пхалот твоя. Угу. Добре. Дуже не хочу завершувати, але мушу вже. <laughs> Сьогоднішній регламент ми вичерпали. Дякую вам. Ванча Калпатарубхьяща, Крипа Синдубхья ева ча, Патітанам, Паванебхьо, Вайшнавебхьо, Намо Намаха. Дякую, Харі Кришна.
Харе Кришна, дякую.
Всім дякую, дорогі віддані. До зустрічі.